Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki. І сьогодні я вам хочу показати ось такі маленькі бездротові пилососи для автомобіля. Я вважаю, що такі помічники повинні бути у кожного автомобіліста, тому давайте поближче їх розглянемо і подивимося, як вони виглядають. У нас є 5 різновидів пилососів, тому давайте кожний розглянемо поближче. І я пропоную почати наш огляд з найменшого пилососу. Це в нас пилосос Keda X03 автомобільний бездротовий. Давайте його відкриємо разом. І перше, що в нас лежить, це гарантійний талон, який повинен бути завжди при вас. Гарантія на пилосос у нас 12 місяців, тому зберігайте цей талон до кінця. Так, і в самій упаковці далі в нас йде пилосос ось в такому чохлі. Наступна в нас інструкція. І останній в коробці лежав USB-шнур. Так, тож давайте розглянемо більш детально сам пилосос. Він приходить до вас в захисному чохлі, його дуже буде зручно потім зберігати. Як на мене, це виглядає дуже стильно, і пилосос буде завжди акуратно складений і не розсипаний по машині. Тому дістаємо. Так, як ви бачите, в нас є обсяг пилозбірника, він на 180 мл. Потужність всмоктування 4800. Має ємність акумулятора 2500 мА і час роботи до повної розрядки 23 хвилини. Сам пилосос невеликого розміру і важить всього-навсього 450 грам. Він виконаний із якісного пластика і має тип керування механічний. Знімати фільтр для очистки дуже легко, треба покрутити в праву сторону і він легко дістається. Потім дістаєте сам фільтр, промиваєте і насухо його висушіть. Робіть це для того, аби ваш пилосос вам дуже довго прослужив. Вмикається він дуже легко, треба натиснути на цю ручку, відкриваєте до щелчка, і ви будете мати зручну ручку, на яку ви можете триматися, і пилосос буде працювати. Вмикається він дуже легко, є одна єдина кнопка, на яку ви натискаєте, і він починає всмоктувати всю грязь. Як ви можете почути, він добре всмоктує і користуватися ним дуже легко. Давайте більш детально розглянемо тип живлення. Підзарядити можна через USB-шнур, можна зарядити від павербанка або від звичайної розетки. Отвір для зарядки знаходиться знизу нашого пристрою. Просто вмикаєте і підключаєте до павербанку або розетки. І також в комплекті йде насадка-щітка для всмоктування. Вона встановлюється дуже легко. У вас є спеціальний отвір, в який ви можете вставити насадку. Робиться це дуже легко.
Такий пилосос зручно навіть придбати не тільки для машини, а й для домашнього використання. Наприклад, для того, щоб попилососити диван або кровать. Навіть можна пилососити на столі, щоб прибрати всі крихти. Робиться це дуже легко, тому що він безшумний і легкий. Так, пропоную роздивитися наступну модель, це в нас Keda X04. Так, перше, що в нас йде, це в нас гарантійний талон. Ще у нас в комплектацію входить насадка-щітка для всмоктування, додатковий фільтр, висувна насадка, USB-шнур і сам пилосос також в дуже гарному чохлі. І в самому кінці в нас лежить інструкція. Як ви бачите, він дуже компактний, дуже стильно виглядає, має зручну ручку. Щоб почистити фільтр, дуже легко він дістається, натискаєте на цю кнопочку до самого кінця і піднімаєте. І так само закрити. Треба попасти в оцей отвір і защелкнути. У нас в комплектацію входить додатковий фільтр, тому ви можете дістати цей, аби почистити його. І, наприклад, поки він буде сохнути, ви можете замінити, поставити інший. Це робиться дуже легко, зробить навіть дитина. Але будьте уважні, сам фільтр повинен бути насухо висушений, щоб ваш пилосос не зламався. Сам обсяг пилозбірника 180 мл. Потужність всмоктування 5200 і має ємність акумулятора 2500 мА. Час роботи до повної розрядки 18 хвилин і він важить 460 грам. Виготовлений із якісного пластика, він неймовірно приємно тримається в руці, не буде нікуди випадати. Легко натискайте ось цю кнопку, аби його ввімкнути. Як і в попередньому пилососі, є додаткова насадка-щітка для всмоктування. Вона також вставляється дуже легко. І ще одна насадка, яка в нас лежала, це висувна. Її можна зробити більшою, для того, щоб можна було попасти в самі потаємніші місця. Встановлюється вона також дуже легко в ось цей отвір, і ви можете пропилососити в будь-якому місці. Можете згибати, розгибати. Дуже класна насадка. І найголовніше, зарядити ви також можете від павербанку або розетки. Робиться це дуже легко. На самій ручці в нас є спеціальний отвір для зарядки. Сюди його вмикаєте і підключаєте до павербанку або розетки. І пропоную перше розглянути це Keda X01.
Так, перше тут в нас лежить шланг для насадок, пакет, в якому в нас лежить насадка-щітка для всмоктування і щілинна насадка. Так, далі в нас лежить кабель живлення довжиною 5 метрів зі штекером 12 вольт для автомобільного гнізда прикурювача. Так, і ось сам пилосос. Гарантія на пилосос 12 місяців, тому зберігайте його до кінця. І в комплект також входить інструкція. Цей пилосос у нас призначений для легкого автотранспорту, для сухого і вологого прибирання. Обсяг пилозбірника в нас 420 мл, потужність всмоктування 6800 і його вага, він легенький, він важить 560 грам. Потужність в нього 100 вольт, має живлення 12 вольт, виконаний із пластика і має тип керування механічним. Щоб почистити пилозборник, почистити всі фільтра, натискайте на цю кнопочку і добре промиваєте фільтр, і насухо треба його висушити, щоб ваш апарат не зламався. І назад він також одягається легко. Одягається насадка дуже легко, є спеціальний отвір, до кінця засовуєте, і пилосос готовий до роботи. Також є щілинна насадка, вдягнути її дуже просто, тут покажу вам поближче. Все, як ви бачите, вона нікуди не дівається, ідеально сидить. І завдяки цій насадці ви зможете попасти в найпотаємніші місця вашої машини. І також ще одна насадка-щітка, нею дуже зручно прибирати на сидіннях або на ковриках, вдягається вона дуже легко. І зняти також її легко. Ось так. Користуватися пилососом дуже легко, підключаєте його до прикурювателя і можете вмикати його за допомогою цієї кнопки. Наступний пилосос, який ми з вами розглянемо, це Keda X02. І перший в нас лежить шланг для насадок. Також дві насадки, одна щілинна насадка, а інша насадка-щітка для всмоктування. І також в цьому пакетикі лежить інструкція. До нього також лежить гарантійний талон, який розрахований на 12 місяців, і сам прилад. І в самому кінці лежить USB-шнур. Так, ось цей помічник у нас бездротовий. Ось так він виглядає, дуже зручно тримати в руці. Ручка дуже зручна, нікуди не ковзає, все ідеально сидить в руці. Цей помічник у нас призначений для сухого та вологого прибирання.
Обсяг пилозбірника в нас 420 мл. Знімати його дуже легко, натискаєте на кнопочку і знімається насадка. Можна її прочистити, промити водичкою, одягається також дуже легко. Раз і вділи. Цей пилосос має потужність всмоктування 5800, ємність акумулятора в нього 2500 мА і час роботи до повної розрядки 22 хвилини. Він легкий, важить 520 грам, має живлення від акумулятора. Зарядити можна як від павербанку, так і від звичайної розетки. В самій ручці у нас є ось такий отвір для підзарядки. Сюди підключаєте шнур і підключаєте до розетки. Коли у вас буде заряджатися, буде горіти такий індикатор. Цей пилосос має також насадку. Ось цією стороною треба попасти в цей отвір. Також йде щілинна насадка, підключити її дуже легко. Ось так, і вона надійно тримається, нікуди вона не вилазить. І ще одна насадка, яка йде в комплектацію, це щітка. Пилосос вмикається дуже легко, переключається однією лише кнопкою. Він надійно тримається в руці. Як ви бачите, я іншою рукою не допомагаю, тому що він дуже легкий. Можна його тримати однією рукою, і він збирає усю пилюку, яка буде в вашій машині. Вімкнути його дуже легко. Так, і остання у нас модель Keda X05, тому розпаковуємо. Лежить сам пилосос, дві насадки, одна щілинна, інша в нас щіточка і інструкція. І найголовніше – це гарантійний талон на 12 місяців. Пропоную розглянути сам пилосос. Ось так він виглядає. Він дуже схожий на попередній, але саме цей має в нас живлення від прикурювателя в машині. Одразу скажу, що провід у нас 5 метрів зі штекером 24 вольти для автомобільного гнізда прикурювача. Має тип прибирання сухе, так і вологе. Потужність всмоктування 5000 в нас, обсяг пилозборника 420 мл. Знімається дуже легко однією кнопочкою і легко можна вдягнути назад. Має потужність 50 вольт і тип керування в нас механічне з однієї кнопки. Переключається дуже легко, не треба дуже багато прикладувати зусиль. Також має змінну насадку, яка дуже легко вдягається і знімається. І дві насадки. Одна в нас щітка, я вже показувала, ось така, і щілинна насадка. І ось такі пилососи ви можете придбати в нашому магазині. Тому переходьте на сайт і замовляйте.